Вітаю всіх на своєму каналі Місячне Сяйво таропсихологія. Що зараз у вашому житті? Як ви почуваєтесь напередодні свят? Давайте подивимось на Таро сімдесят вісім дверей. Загальна, яка картина у вас зараз напередодні свят? Що відбувається в вашому житті? Так, і хочеться ще додати, тому що тут, знаєте, такий аспект. А, знаєте, а, у вас зараз, знаєте, ви, от по магу я можу сказати, що ви впевнені в собі, і ви знаєте, чого ви хочете, до чого ви йдете. Це про готовність діяти. Дев'ятка жезлів і десятка жезлів, так, вони вказують нам на те, що у вас зараз якісь є моменти труднощів, таке враження, що ви якось дивитесь через це, цю двері, де є стекло, і вас ніхто не чує, і вас ніхто не бачить. Ви бачите цих людей, до яких ви, можливо, хочете звернутися, а у вас таке враження, що ні, ніхто не чує. І це вказує на те, що ви пройшли якісь труднощі, і зараз відчуваєте перевантаження, але, не дивлячись на це, ви не здаєтеся. Світ нам вказує про закінчення чогось і початок чогось нового, про досягання і завершення важливого етапу в вашому житті. Також правосуддя – це про необхідність дотримати справедливості, тобто щось вирішується, якесь, можливо, питання пов'язане з правосуддям. Таке враження, знаєте, тут ще може бути момент, можливо, хтось звертається в установи, так, в судові установи, або щось вирішує з документами. Тобто тут може бути ситуація пов'язана не тільки з вашими внутрішніми, а, а внутрішнім станом. Так, тут може і вказувати на те, що у вас можливо і навіть і розлучення, і багато чого, і якісь аспектів у вашому житті по цій карті правосуддя. Також, знаєте, по лицарю мечів можу сказати, що а, таке враження, от, що ви відстоїте свої якісь права, от, от у вас тут якийсь етап пов'язаний з тим, що або ви відстоїте щось, так, і це може бути насамперед стосуватися документів і завершенням якогось етапу, пов'язаного з людиною, з якою ви не змогли знайти спільну мову. Але ви почуваєте себе дуже класно і гарно, тому що маг, ну, маг він сам собі вершить, так би мовити. І на дні колоди це наша от підсвідомість, так будемо так говорити. У вас тут туз мечів, це ясність, це логіка, це розуміння, що відбувається, і ви робите так, як Зараз напередодні свят, так як вам вигідніше і так, як ви бачите цю ситуацію. Тобто є розуміння того, що вам дуже тяжко, але ви е, розумієте, що в новий рік ви хочете вже війти е, обнов, обновленою людиною.